Будьте як вдома, закликала народна артистка України Ада Роговцева чернігівських театралів, і вони не змогли відмовити собі у задоволенні побачити легенду театру і кіно. Публіка – справжні шанувальники неймовірної гри, блискучих манер та вишуканої поведінки артистки як на сцені, так і у житті.
Она меня всю жизнь привлекает, сколько, <laughs> ну, с молодости, с моей, с ее. Очень нравится она мне как актриса кино и актриса театра.
Редко просто бывать здесь приходится, но ради Ады Роговцевой можно, конечно, уделить время ее просмотру.
Для меня она просто идеал. И женщины, и актрисы. Я в Киев специально ездила несколько раз, покупала билет именно на ее спектакли. Я еще с молоду ее помню, когда она играла в фильме «Салют, Мария». Молоденькая совсем, со стрижечкой. Ну, как бы я все время слежу за ее творчеством, и это показатель.
Саме в цій комедійній виставі за п'єсою Жан-Марі Шевре режисером виступила донька артистки Катерина Степанкова, яка і запропонувала своїй мамі зіграти одну із головних ролей – даму солідного віку француженку за походженням. Про таку родинну спільну працю акторка говорить з неабияким трепетом.
Я с Катей уже работаю не первый спектакль, и вообще вот последние уже мои годы жизни, сколько мне там определено, и я бы хотела еще что-то с ней сделать, потому что мне с ней очень комфортно, мы с ней совсем одной крови, мы одинаково мыслим, только она умнее меня и моложе. Вот. И потом у нее есть режиссерское дарование, которого во мне нет. Поэтому мне с ней, ну и вообще все артисты любят. Все, с кем Катя работает, ей платят какой-то и уважением, и доверием, и любовью.
Ада Миколаївна зіграла дуже багато ролей як у театрі, так і у кіно. Вона зізналась, що режисери здебільшого пропонують їй грати інтелігентних жінок. Але цього разу вона зуміла здивувати публіку.
Ой-ой-ой, выход добрых фей. Но учтите, я тут тоже живу. И при ближайшем рассмотрении я больше похожа на ведьму.
Але така суворість у грі все ж змінюється на м'якість і вміння бути милосердною, тому для своїх глядачів вона залишається акторкою, на яку хочеться дивитись і якій можна довіряти. Всі яскраві моменти з вистави та інтерв'ю із легендою українського театру та кіно дивіться у програмі «Культур Ревю».